Майбутнє світу у навчанні, а місія освіти полягає в тому, щоб змінити життя учнів, допомогти виховати громадян, які зможуть жити і продуктивно працювати. Так, у Могилів-Подільській гімназії №2 для школярів провели тиждень історії, адже учні повинні знати минуле свого народу та держави.
Гімназія №2 завжди цінує надзвичайно нашу історію, і ми стараємося, щоб діти знали і розуміли ті події, які відбувалися колись, щоб краще розуміти сучасність. Вчителі історії вирішили провести предметний тиждень, в рамках якого було створено живий музей, в якому були експонати, принесені нашими учнями, також педагогами. Тут представлені і вишиванки, і рушники, різноманітне начиння. Це надзвичайно важливо, адже учні самі брали участь і була створена екскурсія для всіх охочих. Також була екскурсія в музей Миколи Буянова, який є також національним героєм Італії. Дуже важливо, щоб учні розуміли те, що відбувалося колись, щоб розуміти ті події, які відбуваються зараз.
Діти відвідували екскурсії та мали можливість відчути атмосферу нашого минулого. Відтак, інтерактивне вивчення історії – запорука якісного національно-патріотичного виховання.